Люди, всіх вітаю! В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на насіння огірків і помідорів, які будемо вирощувати в новому сезоні. Тут будуть як старі перевірені часом саме в нашому господарстві, які ми вирощуємо вже багато і багато років, так і певні новинки, які будемо випробовувати для себе. Ну а стосовно інших оглядів насіння, перець, баклажани, кабачки, кукуруза і багато-багато зелені, то пишіть в коментарях, чи варто робити цей огляд. Вирощуємо свої помідори і огірки ми у плівкових теплицях і користуємося на дев'яносто відсотків, майже на всі сто, це в нас гібриди еф один. Тому що хто б мені що не говорив, але гібриди, хоч і коштують, звичайно, набагато дорожче, ніж сортове насіння, але вони виграють і в урожайності, і в стійкості до хвороб. Тому ми саме робимо ставку на гібриди. Єдиний у нас за останні роки помідор, який ми вирощували саме з сортових, це в нас було волове серце, і то з ним також було доволі багато мороки, але, звичайно, виграєш у тому, що це такий, знаєте, рідкісний звір на ринку, тому що коли всі прилавки ось таких різних круглих помідорах, а тут появляється ранній ось такий рожевоплідний, ще в нього бувають доволі часто зелені плечики отут, то, звичайно, в очі він кидається. Але, напевно, це єдина, єдина його чеснота. Тому в тому році ми його не садили, в цьому не знаю. Може, кому захочеться, ну нічого ми не втратили, що його не садили. І переходимо до гібридів. До речі, не бійтеся слова гібрид, це просто-напросто кілька схрещених між собою в правильній послідовності сортових помідорів, які вибирають від тих своїх прабатьків, сортів всі найкращі риси. Тому ось така назва гібрид. Тобто. І ще одне уточнення, що ці гібриди прекрасно все показують і у відкритому ґрунті. Помідори у нас всі будуть в даному відео представлені, це індетермінантні, тобто вони високорослі, мають силу росту, рости за два і більше метрів, якщо не прищіпувати точку росту. Тому якщо виберете щось з цього насіння, готуйтеся, що потрібно буде робити якусь для них підпорку. Стосовно огірків, то тут без питань вони прекрасно ростуть в відкритому ґрунті, без нічого, без шпалери, прекрасно і стійкіші, ніж сортові. Так, переходимо до помідорів. Кристал, напевно, найбільший старожил в нашому господарстві. Сіємо кожен рік. Задоволені результатом. Червоний красивий помідорчик помірного розміру. І невеликий, і не маленький. Ну, звичайно, якщо у вас там земля не бідна піщана, якщо ви періодично вносите хоч трохи перегною, то дуже добре він все показує. Його прямий конкурент — це Толстой Бийовський, але кристал нам подобається все-таки більше. Якийсь він, ну, смачніший і по своїй внутрішній структурі також він нам подобається більше.
Ще один помідор, який ми пробували вирощувати, це Пінхіт. Турецька фірма Юксел, такої селекції. Красивий, хороший помідорчик, смачний на смак він. Рожевий. Далі новинка. В цьому році вперше будемо пробувати. Захотілося нам чорного помідора чисто для разнообразія на нашому прилавку. Так би мовити, збільшити асортимент, тому що ну, люди не можуть постійно весь сезон їсти одні й ті самі помідори, які б вони у вас ідеальні не були. Хочеться постійно чогось новенького спробувати. То розового, то жовтого, то червоненького, то сливки. І тому вирішили спробувати. Надіємося, що буде він смачний. Ну, побачимо протягом сезону, як він це покаже. Далі ще один помідор. Вирощуємо також вже кілька сезонів. В П один називається. Хороший також помірний розмір. Бувають і більші, бувають і менші, дивлячись, скільки їх на кисті вчепиться, але на смак хороший. Привабливий також і зовнішній вид, і врожайність, ну, нормальний. Як для нас. Всі ці помідори і огірки, що ми вирощуємо, перш за все нас цікавить саме урожайність, звичайно, і смакові якості. Тому що якщо він буде красивий і урожайний, нам не підходить, ми стараємося в основному торгувати в даний момент саме на розницю. Тому смак для нас, ну, на лідируючих позиціях. Наступний помідор Бенігара. Ну, вже бачите, ось в таких розсипних упаковочках, тому що брали небагато, це відділено із професійних пакувань. Це у нас жовта сливка. Також високоросла. Ще один помідор сливка рожева будемо в цьому році пробувати. Хороші про неї відгуки. Ну, побачимо, як вона все покаже саме у нас. Конго називається, рожева сливка. Так, і що там? Останній помідорчик. Називається Ямамото, круглий жовтий помідор. Красивий зовнішній вид, красива структура і хороший смак. Взагалі жовті вони трішки кислішими завжди видаються від рожевих. Ну, десь вони схожі на смак, як червоні, тому що рожеві, якщо хороший сорт, то він буде самий солодкий, самий смачний. Ну, от Ямамото це якраз така золота середина. І урожай, і смак у нього хороший. І тепер переходимо до огірочків. Майже щороку постійно підсіваємо, пробуємо собі якісь нові сорти, але в основному вони в нас поки, нас покидають. А от огірок, який є нашим старожилом і основним працюючим гібридом, це у нас залишається старий, добрий, перевірений амур. Солодкі, невеличкі, колючка, квіточку по весні добре тримають на вид. В міру зелені, і не світлі, і не темно-зелені, якраз такі, як любить наш ринок. В тому році ми останній сезон вирощували ще кібрію, також вона у нас дуже багато років росла, але все-таки Знову ж таки, порівнюючи з амуром, то кібрія програє по урожайності, а основна, звичайно, проблема цього гібриду, що стійкість до хвороб. Є нові гібриди, які набагато стійкіші по хворобах, але все-таки урожайність амура дуже і дуже висока, тому за той менший період часу, що він у нас росте, поки його не з'їдять хвороби, то він вспіває дати доволі хороший урожай. Кібрія має таку саму слабеньку стійкість до хвороб, ну це як на мене. Звичайно, вони в нас відтримують три-чотири місяці. Це ми рано по весні їх висаджуємо, і десь до вересня, інколи до кінця серпня вони в нас витягують, потім ми їх зриваємо, тому що вже нерентабельно їх вирощувати. Тому від кібрії ми відмовилися. І в тому році про новинки це пробували ще такий огірок корейської фірми Абсолют називається. Стійкіший набагато він від амуру. Амури вже всі поздувалися, а ті два рядки ще стояли як грім зелені і плодоносили, все було чітко, але ну, ніби смак і непоганий, але сам по собі форм-фактор огірка нам не підійшов, тому що вони просто самі по собі великі. Цього, напевно, десять-дванадцять розмір, а того десь чотирнадцять і більше. Коротше, вони такі нормальні здорові шлапаки росли. Тягали ми їх стабільно на базар, ну, тому що двісті штук в теплиці ж не будеш виривати, але постійно там ціна на них була занижена, але знайшлись на них свої купці, продавались вони, але стабільно вони в нас в запасі були. Знаєте, амур узяв і продав, а той може приїхати додому і багато його на ринок не береш, тому що під час закривання амур, звичайно, розходився на ура, а великі були нікому не потрібні. Тепер до нового, що будемо вирощувати саме по огірках. Дивіться, огірочок Арктика, звичайно, вже давній-давній сорт, ми його також пробували кілька разів вирощувати, але все-таки спробуємо цього року саме дуже хороші умови вирощування в найбільшій теплиці. Вона сама комфортна по клімату, і зрівняємо всі ці огірки із нашим амурчиком. Тому спробуємо огірки Арктика. Ну, багато хто їх хвалить. Я ж кажу, ми кілька разів пробували, щось нічого не замітили. Ну, не замітили різниці особо, ну спробуємо ще раз. Бог із ним. І також із старожилів це спробуємо. От Ензазаден, здається, Северін, просто не взяв його з собою. Тепер від фірми Бейо спробуємо Абсолют. Небагато штучок, там ми по ряду посадимо через усе по сто з лишнім штук. Ось теж мені виділили з великої, з великого пакування їх. Це Абсолют саме бейовської фірми. Ми вже дуже і дуже багато огірків випробували, і бейовську селекцію також дуже і дуже, ну, перебрали детально все, але все-таки амур поки що був найкращий. Спробуємо ще раз Абсолют. Мені здається, що ми також його вирощували, але вирощували ми його в другий оборот, а, звичайно, від весняного він відрізняється. Там у нас були великі дуже проблеми з шкідниками, тому всі огірки, незалежно від того, хто їх там Виробник і як вихваляє, що вони стійкіші від амуру. В той час, як ми вирощували, однаково вони загнулися, у нас там налетіла тля, десь ми взівали, і всі вони вірусними хворобами подавилися майже одночасно. І ще один огірок, який будемо пробувати, це Примера, також, здається, фірми, зараз, можливо, тут буде Юксел. Може, да, може ні. Да, Юкселовська фірма. Ту, що й помідорчики будемо пробувати, також чув про них хороші відгуки. Спробуємо, як вони себе покажуть саме в нас. Ну, ось такий невеличкий початковий огляд на наше насіння. Це вже не перше у нас відео на каналі. Зараз у вас з'явиться плейлист із попередніми роками, які, яке ми насіння пробували вирощувати. І якщо його немає в самому новому, то, звичайно, воно відсіялось по тих чи інших причинах. Можливо, воно було менш урожайне або несмачне. Також по цій причині у нас дуже-дуже багато гібридів і сортів відпадає. Якщо сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!